Моя дорога в УКУ почалась ще п'ять років тому, коли я вступала сюди на бакалаврат, а зараз я вступила сюди знов другий раз на магістерку. Е, і чому я обираю УКУ? Це тому, що тут дійсно присутня та спільнота, про яку говорять. Е, тут дійсно відчувається та підтримка, про яку говорять, і тут дійсно можна безпечно розвивати себе і свої ідеї. Найбільше запам'ятались люди, які були поруч, і дуже вдячна їм за підтримку і взагалом за все, що в нас було разом. І сподіваюся, що воно продовжиться. Три особливості програми. По-перше, це різноманіття. По-друге, це е, викладачі практики, які е, розбирають дуже живі кейси, от, з якими вони буквально працюють, і також залучають нас, як студентів, над працею з цими кейсами. І це дуже завжди цікаво було. От, е, і третє, це, мабуть, е, позанавчальні активності ШЖК. Мабуть, я би побажала майбутнім студентам ловити момент, тому що півтора роки минають дуже швидко, і просто бути, просто насолоджуватись кожним днем, не прогулювати пари. І мислити ширше і глобальніше, і втілювати свої задуми тут.
Наталі, Євгене, ми дуже дякуємо.